Вітаю! Сьогодні коротко розповім, хто такий Леонід Биков. Ну і дізнаємось, як радянська машина змінила долю його сина. Ім'я Леоніда Бикова назавжди вписане в історії українського кіно. Його харизма, талант і щирість зробили його одним із найулюбленіших акторів кількох поколінь.
Колись тут чумаки по сіль їздили, на чумацький шлях поглядаючи.
ЛеонідБиков народився 12 грудня 1928 року в селі Знаменське Слов'янського району Донецької області в родині робітників. Коли йому виповнився рік, родина переїхала до Краматорська. «Моє коріння з прокатки», – любив говорити Биков. Саме тут він пішов до першого класу і вперше виступив перед глядачами. На сімейних вечірках із захопленням читав гумористичні оповідання Антона Чехова. Тоді сміялися всі, навіть батько, який зазвичай був суворим. У четвертому класі Леонід підготував свою першу виставу «Таня. Революціонерка». Вхід коштував 10 копійок, і за цей гонорар маленькі актори потім купили лимонад і печиво. Як згадувала його сестра Луїза, прем'єру святкувала солодким столом уся вулиця. У 10 років Леонід не лише вперше став режисером вистави, а й зіграв у ній головну роль. З дитинства Леонід разом із найкращим другом Віктором Щедровим мріяв стати льотчиком. Хлопці навіть пообіцяли один одному побудувати свій літак, хоча і дерев'яний, але через війну літак так і не був завершений. Коли почалася Друга світова війна, родину Бикових евакуювали до Барнаула. У 15 років Леонід кілька разів намагався втекти на фронт, але його щоразу повертали додому. Наступною спробою став вступ до льотного училища в Ойрот-Туре, однак і тут його план провалився. У 1945 році Леонід таки вступив до льотного училища, але через місяць його розформували через закінчення війни. У 1947 році Биков вступив до Харківського театрального інституту, де розкрився його акторський талант. За спогадами його однокурсниці, під час виступу він з'явився в яскравій картавій сорочці. Коли Биков оголосив, що читатиме монолог Гамлета, зал вибухнув сміхом. Але вже під час виконання монологу «Бути чи не бути» сміялися навіть члени екзаменаційної комісії. Попри це, Леонід пройшов до наступного туру. Там він обрав монолог із п'єси Мартин Боруля Карпенка Карого, і це стало його квитком у театральний світ. Саме у Харкові під час навчання актор зустрів майбутню дружину Тамару Кравченко. Після закінчення інституту красуню-актрису запрошувала харківська оперета, але вона обрала інший шлях – бути дружиною великого актора. У них народилося двоє дітей – Олександр і Мар'яна. Після закінчення інституту Леонід працював у Харківському театрі, де отримав перший професійний досвід. Загалом на театральній сцені Биков зіграв понад 20 ролей. А вже у кіно Леонід дебютував у 1952 році, зігравши невелику роль у фільмі «Переможці».
Потім були ролі у стрічках «Доля Марини», «Приборкувачка тигрів», де він зіграв Петю Мокіна, та головну роль у фільмі «Максим Перепелиця» 1955 року. У житті Леоніда Бикова було чимало ситуацій, про які він би не хотів згадувати. Театральні пліткарі подейкували, що вже в перший рік служби у Бикова з'явився роман із актрисою, дружиною головного режисера. Пікантності ситуації додавало й те, що сам молодий актор вже був одружений з Тамарою.
Ой, у мене в серці рана от такої глибини. Ох, от такої глибини.
Під час проб до фільму «Доля Марини» Бикова познайомили з Тетяною Конюховою, яка вже прославилася головною роллю в «Травневі ночі». Між молодими акторами спалахнула пристрасть. Він зрозумів, що чинить неправильно, але хто не помилявся і хто не карав себе за свої помилки. Взимку 1953 року під час гастролей Харківського театру містами України у готельному номері Леоніда Бикова задзвонив телефон. Дзвонили з пологового будинку. Тамара була у тяжкому стані, і лікарі поставили перед ним страшний вибір. Кого рятувати – дружину чи дитину? Биков відповів – Тамару. Про смерть новонародженої доньки, як і про багато своїх печалей, він ніколи нікому не розповідав. Через 3 роки у них народився син Лесь, а ще через 2 – донька Мар'яна. Свою родину вони напівжартома називали маленькою незалежною державою, перетинати кордони якої було заборонено. У 1960-х роках Леонід поєднував акторську та режисерську діяльність на кіностудії «Ленфільм», а з 1969 року працював на кіностудії імені Довженка. Саме там, у 1973 році, він зняв фільм «В бій ідуть лише старі», який став культовим. У цій картині Биков зіграв головну роль. Спершу сценарій фільму «Символу перемоги і братерства» у Держкіно не прийняли. По суті, його виштовхали, мовляв, він не відображає геройської суті радянських воїнів. Тоді Биков не зневірився. Він зачитував уривки сценарію перед глядачами і читав думки фронтовиків. Ті заступилися за сценарій, клопотали листами і нарешті знімати фільм Бикову таки дозволили. У фільмах Бикова його герої часто співають українські пісні, розповідають про традиції й рідну землю. Маестро, якого він зіграв у фільмі «У бій ідуть лише старі», підкреслив важливість України для Бикова.
Ой, у лузі, лузі, червона Калина.
Батько хотів зняти цей фільм у кольорі, але кольорову плівку не дали, згадувала його донька Мар'яна Бикова. Він мріяв показати всю красу рідної України. У 1976 році вийшов ще один його фільм «Ати-бати йшли солдати». Леонід Биков особисто виконував усі трюки у своїх фільмах. Він був не лише талановитим актором і режисером, а й спортсменом. Грав у футбол, волейбол, перепливав Дніпро, міг довго ходити на руках і обожнював вправи на перекладині. У 1958 році Биков отримав звання заслуженого артиста УРСР, а в 1974 році – народного артиста Української РСР. Його фільми, особливо «У бій ідуть лише старі», стали справжніми шедеврами українського кіно. Останні роки життя Биков боровся за долю сина Олександра. Його під час служби в армії через конфлікт із командуванням запроторили до психлікарні. Його комісували з діагнозом шизофренія, таким чином закривши шлях до нормального життя. 10 років знадобилося, щоб зняти цей діагноз. 1979 року Леонід Биков трагічно загинув в автомобільній катастрофі. Він повертався до Києва з дачі у Страхоліссі, куди їздив порибалити. На швидкості 90 км на годину, обганяючи трактор із причепом, його «Волга» вилетіла на зустрічну смугу і врізалася у вантажівку. Биков тиснув на гальма, але удар був неминучим. Актора викинуло з машини. Це сталося 11 квітня 1979 року на 47-му кілометрі траси Київ-Мінськ. За містичним збігом також 11 квітня і також на 47-му кілометрі шосе Прага-Братислава загинув друг дитинства Бикова, льотчик Віктор Щедров, який був прототипом смуглянки із фільму «У бій ідуть лише старі». Схожість дати і місця загибелі друзів багатьом здалося не випадковою, що породило безліч питань навколо смерті Бикова. Це було вбивство, самогубство, інфаркт чи випадковість. Цікаво, що за кілька місяців до загибелі Биков відмовився святкувати своє 50-річчя у Союзі кінематографістів, сказавши: «Мені не потрібна генеральна репетиція власного похорону». У мене сьогодні все. Матеріал, якщо сподобався, обов'язково прокоментуйте, ну і за можливості ставайте патронами каналу. Почуємось!